Головні убори та аксесуари на осінь двадцять двадцять чотири. Пов'язка на голову перша серед модних головних уборів на осінь. Берет вже давно став позачасовою класикою, який дуже добре виглядає в будь-якому образі і придасть нотку французького шику. Капелюх-таблетка до нас звернулися з шістдесятих, ще коли його носила Жаклін Кеннеді. Кепки – один із найпрактичніших і найносибельніших головних уборів. Довгий пухнастий шарф, великі хутряні чи шерстяні шарфи, які будуть недбало обгорнуті навколо шиї. Якщо ви в пошуках більш елегантного аксесуару, звертайте увагу на витончені косинки. Яскраві рукавички стилізувати не складно, а в образах завжди виглядає цікаво. Обираємо зі шкіри або замші, розставляємо контрасти в образах. А для більшої інформації підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми говоримо про тренди, стилізації і знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас.